Вітаємо вас на уроці української мови в Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Сьогодні разом із моєю найменшою ученицею і моєю донечкою Кароліночкою ми повторимо написання складних слів. Протягом однієї хвилини Кароліна опрацювала, як пишеться десять складних слів. Кароліно, ти готова продемонструвати?
Готова.
Як вони пишуться? Є такі три варіанти. Слово може писатися разом, окремо або з дефісом. Топ-модель.
Разом.
Топ-гравець.
Разом.
Топ-учитель.
Разом.
Онлайн-урок.
Е, З дефісом.
Молодець. Онлайн-гра.
З дефісом.
Пів Європи.
Окремо.
Пів міста.
Окремо.
Пів яблука.
Окремо.
Півострів.
Разом.
Урок онлайн.
Ла... е, Окремо.
Молодець! Ти правильно назвала, як пишуться ці десять слів. Яку ти оціночку собі ставиш?
Е, Дванадцять.
дванадцять балів! Молодець! Щойно Кароліна продемонструвала, як дуже просто можна запам'ятати написання складних слів за новим українським правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Слів.
А скільки правильних відповідей дали ви? Пишіть у коментарях. Урок завершено.